Смачні чебуреки, торти, пиріжки, салати та пироги – це не весь перелік страв, що презентували десять родин маріупольців на подвір'ї Криворізького центру допомоги переселенцям «Я Маріуполь» з нагоди дня рідного міста. На столі пані Елеонори красуються українські вареники з м'ясом та млинці. Їжа, без якої не уявити жодного свята сім'ї Смолянінових.
Улюблені страви нашої сім'ї, дуже полюбляє чоловік, і я з дитинства привчена їсти вареники. Залишаємо маленький отвір в них, щоб вони були сочніші. Це моя бабуся так готувала і мене навчила, то я продовжую цю традицію.
До двісті сорок п'ятої річниці міста Марії маріупольці підготували улюблені родинні страви, історію яких по черзі презентували у колі нових криворіжців. Традиційними українськими не обмежилися. Навіть принесли вподобану їжу з іноземної кухні, як це зробив пан Олег. Чоловік для частування приготував іспанський ковбасний суп, рецепт якого випадково знайшов у соціальній мережі, будучи вже в Кривбасі. Відтак, доволі складна іноземна страва стала чи не улюбленою для усієї родини та перетворилася на згадку про щорічне святкування Дня міста до навали росіян.
Півтори години йде на приготування. Кожен інгредієнт готується окремо, м'ясо окремо, перець. Якщо ми були б зараз у Маріуполі, то приготував бички з томатами, смажену камбалу, уху з судака та інші страви. Але, на жаль, зараз ми не маємо такої можливості.
До презентації улюблених страв маріупольців доєднався і криворіжець Дмитро. Чоловік – власник мережі м'ясних магазинів та останній місяць тісно співпрацює з центром для переселенців з міста Марії. Для івенту містянин зварив два повних казана фірмового плову, рецепт якого батько чоловіка дізнався у Криму, коли Дмитро був ще хлопчиком.
Цей плов кримсько-татарського походження, його навчив готувати мене мій батько. Це родинна страва, яка вже десь ми її готуємо років десять, може більше. І досить непогано виходить.
Святкування Дня Маріуполя у Кривбасі відбувається вже вдруге. Тогоріч на двісті сорок четверту річницю маріупольці разом готували грецький пиріг. В цей раз керівник центру Володимир Курський вирішив присвятити захід саме улюбленим родинним стравам, аби його підопічні згадали приємні емоції, які щорічно отримували у рідному місті напередодні його дня народження.
До цього в нашому місті відбувалось багато різноманітних заходів, пов'язаних з гастрономією. Це і фестиваль «Гобіфест», це і різноманітні фестивалі національної їжі. Тому маріупольцям це дуже подобається, і ми зробили на кшталт таких свят сьогодні такий замечательний захід.
В Україні наразі працює двадцять один центр «Я Маріуполь», до яких вже звернулося понад двісті тисяч переселенців з міста Марії. І саме у Кривому Розі такий відчинив свої двері першим в Україні. Ідея відкриття центру у Кривбасі знайшла підтримку у міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, які і надали безкоштовно зручне приміщення для усіх потреб центру допомоги маріупольцям. Крім того, не підтримати ініціативу маріупольців відсвяткувати день народження їхнього рідного міста також не змогли.
Чим цікавий Маріуполь, там дуже багато різних національностей, да? Дуже велика грецька діаспора, там вірменська, інші діаспори. І кожна з них зараз приготувала своє блюдо. Я побажав одне, щоб ми День Маріуполя відмітили у Маріуполі. І криворіжці приїдуть до, в гості до наших друзів на їх батьківщину.
За участь у святі з нагоди дня народження міста Марії родини маріупольців отримали дипломи від керівника центру Володимира Курського. За його ж словами, центр зупинятися не збирається і вже згодом презентує проєкт «Маріуполь Реборн», який має на меті пришвидшити відбудову зруйнованого міста після його деокупації та об'єднати велику маріупольську родину. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.